Вітаємо вас, шановні наші глядачі, вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо, вітаємо вас сердечно на каналі Булаточка Польська. Ну і, шановні, ви звикли, що у нас на каналі мотоблоки Мотор Січ, Вейма, Вейма Делюкс. Як ми і обіцяли вам, у нас є і новиночки. І саме я хочу вас познайомити з гібридними мотоблочками. У мене не було бажання взагалі показувати мотоблоки до тих пір, поки ми не обладнали його майже як до заводського. Звісно, кожен раз ми будемо щось доробляти, але зараз вже є що показати. Дивіться, що таке гібридний мотоблок? Всі розуміють, гібридний мотоблок – це повинен бути двигун, електродвигун і накопичувач якійсь енергії, тому що всі порівнюють з автомобілями. Шановні, в нашому випадку гібридний мотоблок – це поєднання. Ми беремо раму, раму з водяних мотоблоків, але також обираємо, щоб були вони такі достойні нашого вибору. Надалі ми встановлюємо на раму через оцю ось пластину, встановлюємо двигуни від виробника WEIMA, Grünwald, Loncin, встановлюємо трьохручовий шків, обов'язково, щоб можна було роторну косарочку. Надалі ми зробили ось такий захист, тому що тут йдуть ремені, і дуже, як ви бачите, гарно стало ось такий кожух Агромарка Brand of Ukraine. Надалі, бачите, і ось тут ми показуємо, що це все проходить через наші руки. Агромарка. Ну і дуже гарно ми зробили, звісно, ці речі ми підгледіли. Ось це блогер Юрій Воробьов робить такий важіль, але ми його вдосконалили. Ми його зробили більш таким сучасним, щоб люди могли замовити, і ми дистанційно відправили, і людина собі встановила і користувалась. Тому що досить зручно і досить безпечно. Тому що коли ти їдеш цим мотоблоком, це важіль шукати, вижав і все, і мотоблок зупинився. Вижав, перемкнув і поїхав далі. Зараз я це все вам покажу. За основу у нас шасі, яке має шість швидкостей вперед, три назад. Надалі йдуть дванадцять колищатка, є можливість регулювання колії. Саме цей мотоблочок має, як і Вейма, ось так, розблокування напівосей. Ну, в принципі, цей мотоблок розрахований для того, щоб ним працювати з активною фрезою. Особливо, коли він був з водяним охолодженням. Зараз, шановні, дивіться, наскільки стало легко його тримати. Тобто мотоблочок зовсім змінився, змінились його характеристики. І двигун уже цей, мені сьогодні людина запитує, як каже так, на об'ємі чотириста п'ятдесят дев'ять сантиметрів кубічних, так, Чи чотириста дев'яносто п'ять? Ні, чотириста дев'яносто вісім сантиметрів кубічних, як може бути чотирнадцять кінських сил? Шановні, Вейма, дизельний двигун, потужність чотирнадцять кінських сил. І як ви бачите, вал виходить під шпоночку, кількість обертів три тисячі шістсот. Ставимо ось цей шкіф, і зараз ви побачите, як все виглядає. Відразу хочу сказати, хто забажає собі замовити гібридний мотоблок, є можливість встановлювати дизельні двигуни, бензинові двигуни. Зараз ми робимо, ще у нас буде двохциліндровий гібридний мотоблочок. У кожного з вас є можливість обрати комплектацію. Можна з електрообладнанням, можна без. Ну і хочу відразу перед тим, як запускати, сказати, що у нас можна замовити ось цю плиту. Менеджери вам підкажуть, якщо хтось буде сам робити. Ось цей кожух, шкіф, ну і ось цей важель. Важель, який взагалі чудово у нас вийшов. Зараз я вам все покажу. Нарешті на каналі Булаточка Інфо гібридні мотоблоки від Агромарка, за які не соромно. А не соромно того, що просто при збиранні ми все перевіряємо і робимо так, як би ми хотіли, щоб нам пропонували цей мотоблочок. Можливо, виробники подивляться, як ми це зробили, і в себе вже штатно це зроблять. І це буде дуже приємно, що ми комусь допоможемо з цим. Поки, якщо у кого є бажання, замовляєте у нас гібридний мотоблочок, вони вже будуть йти ось з такою комплектацією. Це комплектація, я її назвав Агромарка А М Г. А М Г, саме розумієте, що це таке. Ну і що, зараз дивіться, що я роблю. Нейтральна швидкість. Ось так. Не сказав вам, що ще ось це ми стоп двигуна. Ось так. Надалі додаю оберти, тому що дизельний двигун. Ось це опускаємо вниз масу. Надалі прокачаємо трохи. Це можна не робити, але я всім раджу перед тим, як запустити дизельний двигун, коли він постояв, трохи прокачати. Ну, шановні, давайте. Все ми зробили, нейтралічку перевірили. І ось у мене, дивіться, замок з цього боку. Давай покажемо. Ось тут. Відразу, відразу хочу показати, дивіться, наскільки все стало зручно. Тепер що я роблю? Вижимаю ось цей важіль. Ось так. Тепер, дивіться, ставлю черепашку, це зменшена, і ставлю першу. Прибираю підніжку. І дивіться, ось так відпускаю і рухаюсь.
Оце вже мотоблок. Тепер дивіться. Ось я їду, да? Раніше мені хоп, і він зупинився. Ставлю. Давайте покажу, як назад. Відпустив важіль і все, і поїхав. Вижав. Так, давайте зайчик. Ну, хай буде ця. Подивлюся, як він буде зараз бігти. У, це вже збільшена. Так. Знову зменшена. Ну і хай буде друга. І розвертаюсь. І дивіться, ще раз хочу показати. Ось ти їдеш, хоп, і все. Відпустив і кайфуєш. Хоп, і все. Оце вже зручно. Так, тепер назад. Хоп. Нейтралічку. Підніжку. Ну ось, шановні, гібридний мотоблок від Агромарка А М Г. В даному випадку це у нас чотирнадцять кінських сил. У мене було бажання познайомити вас уже з мотоблоком, який вдосконалений. Я впевнений і в собі, і в нашій компанії, що це ще не кінець. Кожного разу ми будемо щось вдосконалювати. Якщо у вас є якісь зауваження або побажання стосовно, що можна вдосконалити, ми завжди відкриті. І за самі такі корисні побажання будуть від нас бонуси. Ну а хто бажає вже замовити гібридні мотоблоки, айда, welcome, company, Булаточка. Тому що ми завжди працюємо, шановні, для вас. Від вас коментар, підписка, вподобайка. Ну, якщо є якісь запитання, я обов'язково на них відповім. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь і чекайте нас в наступних оглядах.